Так, кава моя. Ой. Так, дивіться. Маркуся. Е, безтурботне дитинство. Аромат морозного зимового ранку. А що це таке? Це якийсь для нас подаруночок. Какао! Це какао приїхало. Пропозиції, пропозиції приготування п'ять грам какао на сто грам води або ж молока. О, це ти таке намалював? Садочку для Миколайчика. Дивись, яке нам какао тобі приїхало класне.
Дякую.
А для тата приїхала нова кава.
Який смак?
Який смак, зараз тобі все скажу. Е, дивіться, це е, така теж якась нова упаковка. А, це гірлянди, це новорічне вже все теж. Я завжди кажу, що маркетологи двадцять п'ять Coffee Roasters завжди на висоті. Це кава Jingle Bells. Дивіться, смак марципан, чорний шоколад. Аромат мандарин, фініки, какао. Хм, круто, правда? Супер. І тут у нас, дивіться, кава, аромат чорний чай, бергамот, смак мандарин, виноград, абрикос. Після смак цитрусовий. Супер. Дякуємо за подарунок. Марко, я думаю, оцінить. Він какао любить. А ви знаєте, ще какао дуже любить моя Оля. Вони з Марком то фанати какао. Усім рекомендую двадцять п'ять Coffee Roasters. До речі, за промокодом Vitalii працює знижка п'ятнадцять відсотків. Я, як завжди, промокод, інтернет-магазин, телефони, посилання залишу в описі під цим відео. Тож сміло можете переходити, купувати і зауважте, що доставка працює як по Україні, так і по Європі. Ось, будь ласка, гаряча лінія для безкоштовних дзвінків, або ж скануйте кю ар-код. Та переходьте на сайт і замовляйте чудову та запашну ароматну каву. Так, мої хороші, тепер зайнявся я приготуванням їжі. Курочку оцю домашню, як завжди, розділив на дві половинки. І знаєте, думав готувати борщ, а потім бульйон, а потім все на, на раз. Але Марко закерував таки суп з фрикадельками. У мене тут фарш, цибульку натер, сіль і перець. Окремо оцих два стейки, які я купив в цьому новому магазині. До речі, це магазин не новий, виявляється. Це Подільський фермер. Він просто змінив назву і зробив апгрейд попереднього магазину. Я в цей магазин раніше колись ходив, він був там на нашому базарчику, де я ходжу завжди.
А це я просто зайшов в, в мобільний додаток, то я подивився а, розрахунок, чек, знаєте. І в мене пише списання коштів, отих триста з копійками гривень, подільський фермер. Так що все тепер зрозуміло. Е, цибулю замариную оці два стейки. Завтра я їх, може, на грилі зроблю, може, запечу в духовці. Нічого не буду видумувати, нічого не буду придумувати. Одна середня цибулина на цих два стейки, потім я перемішаю. Просто щоб мені дошку, просто щоб мені звільнити дошку, бо я вже і для супу готую, і, знаєте, і все на раз. Цибуля, стейки, сіль. Беру одну чайну ложку на цих два стейки. Чорний мелений перчик. Тут за смаком. У мене менше половини чайної ложечки. Ще дам ось так трішки сухого часника. Ну і моя улюблена копчена паприка. Ви знаєте, я настільки багато її використовую, що це просто щось неймовірне. Дивіться, яка в мене була величезна банка, крім того, що в мене були ще інші запаси. У мене вже на дні лишилося. Це мені мама передала. Вона знає, який я фанат цих спецій. У мене мама шеф-повар, і вона взагалі дуже крута господиня в плані приготування їжі. Вона мені завжди говорила, що для неї спеції це чорний мелений перець, сіль, лавровий листок і чорний перець горошок. А все решта це вже таке, без чого можна обійтися. А в мене без е, сухого часника, без е, копченої паприки, ну або звичайної, обійтись я теж не можу. Звичайно, я не говорю про чорний мелений перець і про сіль, тому що це основа всіх основ. Сюди до стейків буквально теж тут небагато в мене олійки. Може столова ложка, може півтори. Якраз банка вже закінчується. Ось так. Сюди. І що я зроблю? Думаю, вже закінчу дійсно з тими стейками. Зараз гарно просто перемішаю. О, оцю цибулю із спеціями я отак переминаю. Вона в мене такими грубими, відносно грубими колечками нарізана. То дуже добре її ось так зараз буде перемнути, обім'яти, для того, щоб гарно вона пустила сік. Це така класика жанру, але направду це безпрограшний варіант, тому що це такий універсальний маринад, який зробить і курку, і свинину, ну просто безподобними. Гарненько ось так я візьму ту цибулю, розкладу. Все, дивіться. Дві хвилинки і готово. Стейки замариновані.
На рахунок курки, то я візьму таке зараз її пофасую. Вона чистенька, гарно промита. Як то кажуть, тут трошки підсихає. Зараз в торбинки і в морозилку. Ну, а я тим часом зараз це сміття займуся супом з фрикадельками. Значить, ставлю зразу на засмажку сковорідку. В каструлі на три літри варю. три літри води, три таких великих картоплини. Я їх попередньо замочив у холодній воді. Ось так. І в мене, до речі, знаєте, так мені сподобалися оті лопатки з сенсею. Треба собі купити. Тих двісті п'ятдесят гривень не пожаліти. Може, на Миколая собі замовлю. Бо в мене такі оці вже, знаєте, інвентар нещасний, що аж стидно вам його показувати. Ну, але, вибачте, як то кажуть, що маємо, то маємо. Е, дві столових ложки зразу рису сюди. Я не буду вам показувати детально рецепт приготування супу з фрикадельками, тому що в мене на каналі цей суп є. Якщо вам буде цікаво, то перейдіть в плейлист «Перші страви» і подивіться, як я готую. Добре. Ну, далі все просто. Засмажка засмажкою. Дві столових ложки олійки. Дрібним кубиком нарізав цибульку. Зараз я її відразу на сковорідку обсмажуватись відправлю. Так, цю морквину, цю морквину, що натер на грубій терці, до засмажки. Раз, і відправили. Гарненько перемішаю. А, на рахунок фаршу. Сіль, перець, одна невеличка цибулина, пів кілограма фаршу. Зараз гарно перемішаю. Ви це можете робити ложкою, я це роблю рукою. Тим часом цю морквочку натер ось так дрібненько, дивіться. Засмажка у мене буквально дві хвилинки теж готова. Все робиться швидко, знаєте. Хоча, ви знаєте, я теж стараюсь робити все швидко, але на рахунок кулінарії в мене мама то просто ас. Ви розумієте, в неї під руками все горить. Вона обернулася, в неї вже голубці. Вона рукою махнула, дійсно, знаєте, як ото в казці про оту, знаєте, царівну. Махнула рукою, полетіли голуби. Махнула рукою, полетіли журавлі. Махнула рукою, стіл накрила. Отак моя мама. Не встигла обернутися, голубці, холодці, салати, в неї все готово. В неї під руками все горить. От на рахунок кухні, направду, рівному моїй мамі нема абсолютно нікому. Ну, я не зустрічав. І найголовніше, що вона готує дуже смачно. За що би вона не бралася, навіть за ті, знаєте, новомодні страви, навіть не знаючи, можливо, навіть і деякі інгредієнти ніколи в очі не бачила. Ну, вперше з ними стикається. Ну, вона зробить з них шик, красоту І неймовірну смакоту. Оце я вам скажу, у мене любов до кулінарії однозначно від моєї мами. Так, то замариноване, то вже вариться. Ага, курочку. Курочку в пакетики і в морозилку. Ой, ви знаєте, в моро-, відкрив морозилку, запхати тих дві курочки, то, ну, одну курочку, дві частинки. А місця в морозилці нема. Я дістав останні шматки, це вже таке просолене сало, але все одно зараз я ще його трішки підсолю. Це сало від моєї Алки, що мені Алла купляла з Сашком останній раз. Оце в мене лишилося три тих шматочки, то я зараз їх ще підсолю, в лоточок і в холодильник. У мене завжди в холодильнику є сало. А це я, знаєте, лип, а нема. Ну, добре, що було в морозилці. То якраз я дістав сало, а на місце сала запихаю курочку. Засмажку можна вимикати. Я не роблю таку, знаєте, аж чорну-чорну. Буквально цибулька стала напівпрозорою, морква стала такою м'якою і все. Вимикаю. Е, зараз я візьму це сюди оцю морквочку, яку я натер. Просто тимчасово сюди вже закину. Я не буду нічого обсмажувати. Виключно для того, щоб, знаєте, не замащувати сто м, оцих дощок. Це дошки з Ікея. Вони копійки коштують. В наборі дві чи три дошки, щось там за сто двадцять гривень. Фарш я відправляв у холодильник, щоб він трішки охолонув і промаринувався. Тепер роблю невеличкі фрикадельки. Складаю ось так гарно на дощечку. Ну, зараз я вам покажу. Так, потрошки, потрошки все робиться. В бокс переклав стейки. Бачите, як я зробив? Цибулю поставив під низ, потім стейки і цибулю поставив наверх. Все, в холодильник, як мінімум на ніч. Завтра буду готувати. Сало присипав сіллю, теж в боксик, і воно в мене зберігається в холодильнику до того моменту, поки я його не з'їм з Марком. Оля десь колись їсть сало, вона не дуже любить. І таку кульку, ну такі, знаєте, на таких три більших фрикадельки, кожному по одній в торбинку. Зараз замотаю, лишу в холодильнику. Завтра подивлюся по ситуації. Може, на вечір зробимо оці, знаєте, гнізда. Бо я теж про них думав, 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 але так і не зробив. То для макаронів маю ті гнізда. Мені мама спрезентувала, в мене є така як домашня лапша. Фарш, ну, потім покажу, то на завтра. Е, зробив фрикадельки, не робив такими, знаєте, маленькими-маленькими, зробив середнього розміру, щоб, як то кажуть, було що вкусити. А тут у нас яка ситуація. Закипіла вода з картоплею і рисом, утворилася така от невеличка шума. Зараз, ой, зараз я цю шуму оцим ситечком і зберу. Марко грається, лего складає. Та, Маркусь?
Так, так.
Так.
Сказав, що буде чемний. Як ти казав?
А виключ.
Ти виправишся. Сказав, що виправиться. Ми, як то кажуть, його трішки наказали. Ну, не ми, а я. Оля прийшла з роботи, то ще не знала, що вихователька на нього мені вже пожалілася. То я принесла йому, принесла йому таку от хубу-бубу. Але я, як то кажуть, вже конфіскував. Подивимося, як там буде. Подивимось, як буде далі. Нас, нас в садочку через два дня утреннік до Миколая. А Маркові дали найбільший віршик вчити. Ну то подивимося, як там буде.
А там дуже багато стопчиків.
Що, що, багато стовпчиків?
Там шість стопчиків.
Ну, ви.
А я, а я вже вивчив.
Моло... Молодець, будеш вчити, будеш гарно розказувати. Якраз в нас в садочку свято четвертого числа, а Миколая шостого числа. То ми домовились, бо Марко дуже чекав, ми мали сьогодні ялинку або завтра складати. Але ми домовилися, що у нас не буде ні Миколая, ні ялинки, ні телефона, ні мультиків, поки він не виправиться. Правда, Маркусь, ми з тобою все домовилися? Ми нічого не наказуємо, як то кажуть, в кутки не ставимо на всякі риси, ми не кричимо, ми не сваримося. Правда? Ми просто домовляємося.
По-діловому.
По-діловому. Правильно, у нас такі ділові, як то кажуть, відносини. Ми поговорили, він свою вину визнав, знає, що він був неправий.
Вони запасний.
Що?
Вони є м, м, таких самих два, а одна запасна, а якщо одна м, десь загубиться, дві ще є.
Ага. Чудово, буде тримати запасну. Ми з ним говоримо як з дорослою людиною. Він все розуміє, свою вину визнає. Тепер тільки подивимося на його вчинки. На його вчинки. А за той час, як то кажуть, все одно є невеличке покарання. В плані оцих, знаєте, финдиків-миндиків, солодощів, мультиків і всього іншого. Ігрушок більш ніж достатньо. Тому, як то кажуть, без мультиків як гарно граєшся ігрушками. А як приходиш додому, то тільки в телефоні і в мультиках сидиш, правда? А так, бачиш, і пограєшся своїми ігрушками. Чудово, бачиш, в цьому є свій позитив, Маркусик, правда? Правда, нічого. Саме головне, що ти розумієш провину і ти виправишся. Це саме головне. Це мене радує. Так, добре. Оцю от морквочку, яку я нарізав таку дрібненьку, і засмажку відправляю прямо сюди. І зразу з зажаркою я додаю лаврові листочки, духмяний Духмяний перець горошком і чорний перець горошком. Я не знаю, чого оці спеції вас настільки тригерять. Ну, не усіх, але дуже часто мені пишуть, не можна давати так багато лаврового листа, не можна спеції додавати, от коли ви там варите, щось там варите, це треба давати тільки в останні п'ять чи десять хвилин часу, коли воно готується. Мої хороші, я вам повторюю сто разів. Якщо вам не подобається той процес приготування, уникайте його або робіть по-своєму. А я вам показую так, як готую я. Для нас це дуже смачно, нам це подобається. Тому ми додаємо інгредієнти в такій послідовності. Якщо ви додаєте лавровий листок в останні п'ять хвилин приготування, не проблема, додавайте. Не робіть так, як я, робіть так, як ви. Як то кажуть, не робіть проблем на пустому місці, все буде добре. І, і ще одне, як бачили, я солі не додавав. Я додаю ось так трошки менше, ніж столова ложка, спеції, спеції, приправи дванадцять овочів. Вона доволі солона, і за рахунок того, в принципі, я солі не додаю. Але це теж індивідуально. Звісно, що потрібно попробувати на свій смак. І якщо солі вам буде бракувати, то трішки добавте. Якщо полюбляєте, можете додати ще трішки перчику чорного меленого. Тут все по вашому смаку. Кулінарія – це дуже творчий процес. І такий, знаєте, дуже індивідуальний на рахунок смаків до кожного з нас. Так, є, добре. Залишаю варитися до того моменту, поки практично ось-ось-ось вже буде зварена картопля. Ну ось цей момент настав. І тепер залишається просто взяти і ось так відправити наші фрикадельки прямо сюди у суп. Є, є, відправив фрикадельки. Тепер акуратненько ось так гарненько знову ж таки все перемішаємо. Фрикадельки варяться доволі швидко, буквально три хвилинки, і вони вспливуть всі наверх. Тому вогонь зменшую на такий дуже маленький і чекаємо, щоб наші фрикадельки повспливали.
Ага, дякую.
От, дивіться, ось і все, те, що я вам казав. Фрикадельки всі повспливали. Тепер пробуйте на сіль, пробуйте на спеції. Якщо полюбляєте, то відправляйте будь-яку свою улюблену зелень. Проваріть буквально ще дві-три хвилинки і вимикайте. Можете сміло подавати до столу. Просто, смачно і доступно.